Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні у нас огляд павербанку для старту автомобіля із розрядженим акумулятором. Ultimate speed UMAP 12000 C3. Спочатку подивимося на комплектуючі. І перша із них це футляр, виконаний із досить міцного матеріалу. Також клеми плюс і мінус зі спеціальним входом, щоб ви не перепутали полюси, коли підключаєте їх до павербанка. Вихід на пристрої захищений від пилюки спеціальною резинкою. Крім цього, кабель зарядки Type-C, яким можна заряджати як самий пристрій, так і від нього мобільний телефон, навушники і так далі. І на кінець прикурювач. До нього можете, наприклад, підключити автомобільний пилосос, якщо в нього короткий кабель. Сам пристрій зроблений із досить якісного пластику, приємний і компактний. Не займе багато місця в автомобілі, хоча там зберігати його не бажано, особливо зимою. Від нього можна запускати бензиновий двигун з об'ємом не більше як 3 літри, а дизельний 2. На пристрої знаходиться індикатор заряду, кнопка включення, два USB виходи, вхід зарядки павербанка і вихід під прикурювач. Якщо пристрій мигає при підключенні кабеля із клемами, тоді ви підключили його правильно. Не знаю, чи потрібна така інформація, але чорний колір – це мінусова клема, червоний – це плюс. Також пристрій має вмонтований ліхтарик із трьома режимами. Важлива інформація. Цей пристрій не може заряджати ваш акумулятор, він може тільки розкрутити стартер. Зліва я виставив інформацію із характеристиками пристрою. Кого цікавить, поставте на паузу і ознайомтеся. І на завершення відео покажу, як він працює. Підключаємо мінус до мінуса, плюс до плюса. Коли підключено, ви почуєте характерні щелчки.
Після того, як ви завели автомобіль, бажано якнайскоріше пристрій відключити. Всім дякую за перегляд. Якщо відео було корисне, ставте лайк та підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!